Вітаю вас на каналі Espanita.ua. Сьогодні говоримо про те, як актуалізувати свої контактні дані на сторінці податкової служби. Чому це важливо? Навіть якщо вашими справами займається гестор чи адвокат, не буде зайвим бути в курсі того, що відбувається у вашому власному кабінеті. Тому що ви можете отримати якийсь запит або повідомлення, і якщо ваші дані не будуть актуалізовані, ви можете це пропустити. А якщо ви будете в курсі всього, то це може в майбутньому допомогти вам уникнути якихось проблем. Сподіваюся, що такого не станеться і ви будете завжди в курсі всіх ваших справ. Зараз я покажу, як перевірити, які контактні дані має податкова про вас, як вона з вами буде контактувати. Також я покажу, як правильно відповісти на якийсь запит, якщо ви такий отримуєте. Для того, щоб розпочати роботу з цією сторінкою, вам потрібно буде авторизуватися за допомогою електронного сертифікату і перейти до вашого персонального кабінету, натиснувши ось сюди. І перший розділ якраз відноситься до ваших даних, в тому числі і контактних. Коли ми зараз потрапимо всередину, ви побачите тут вашу податкову адресу і базові дані про вас. Дивіться, буває таке, що ваша податкова адреса може відрізнятися від адреси, куди ви хотіли б отримувати повідомлення. Це теж не проблема, вам податкова дозволяє вказати іншу адресу на той випадок, якщо ви хочете отримувати листи на адресу, яка відрізняється від вашої податкової, або щоб їх отримував хтось інший, наприклад, ваші батьки, чи ваша дружина, чи ваші діти. По-різному буває, тому така опція теж є. В принципі, якщо даних ніяких немає, ви можете надати в податкову ось цю 30-ту модель, натиснувши ось сюди, але, в принципі, ось останній розділ нам допоможе в цьому. Ви можете натиснути ось тут. І, в принципі, вам пропонують спрощену форму заповнити. Дивіться, що тут можна зробити. Ось тут в Б, так, ви можете модифікувати. І тут вам пропонують, що можна модифікувати, так, якщо ви хочете змінити адресу, або щоб відмінити ту адресу, на яку раніше приходили листи. Але я сьогодні покажу саме те, як зробити це стосовно електронної пошти, телефона, бо це все ж таки найчастіший канал зв'язку. Тому ось тут ви обираєте 142 пункт, так, і потім переходите на сторіночку 2.
І ось тут вам потрібно буде заповнити свої дані. І дивіться, ось це в нас податкова, оце судова система, що пов'язана з податками, і ось це в нас дорожня поліція. В принципі, ви ось тут прямо цим трьом органам можете надати право спілкуватися з вами за телефоном і електронною поштою. Альта, тобто це дозволити, баха – це відмінити. Ви в цих трьох випадках можете проставити альта. І ось тут ви вставляєте 34, ось тут ваш буде мобільний телефон, ось тут знову ваш мобільний телефон, і ось тут буде ваша електронна пошта. В принципі, на цьому все. Ось, в принципі, така форма, щоб ви знали, де вона знаходиться. Після цього вам потрібно буде тільки натиснути Firmar і Enviar. Це в тому випадку, коли вам потрібно все ж таки щось змінити. І ви побачили, що дані не актуальні на цій сторінці. А тепер я покажу, що робити в тому випадку, коли ви все ж таки отримали повідомлення. В моєму випадку я отримала лист від податкової, і мені на e-mail прийшло про це повідомлення. Якщо б його не прийшло, я б цього листа не побачила, тому що, звісно, що я не заходжу до податкової кожного дня. І, до речі, на відповідь у мене було 10 днів, тому <laughs> це дуже важливо. Заходимо у ваш власний кабінет і натискаємо на мої повідомлення. І ось тут є ось такий розділ, де ви можете побачити ваші повідомлення. Ось у мене є якийсь тут лист, так, щось мені тут надіслали. Я на нього натискаю і кажу, що хочу, звісно, його побачити, цей лист. І у мене відкривається, ну, в принципі, в PDF форматі лист, і я можу тут побачити, що мені надіслали. Для того, щоб нам з вами відповісти на якийсь запит від податкової, нам потрібно в цьому листі знайти спеціальний код. Він знаходиться знизу, ну, в моєму випадку знизу, і він ось тут. Código Seguro Verificación. Вам потрібно буде цей код скопіювати, і він вам знадобиться для того, щоб відповісти в податкову. Повертаємося до податкової, і на головній сторінці є такий розділ. Ось, бачите, тут дзвіночок Notificaciones y cotejo de documentos. Заходите сюди, і тут ви побачите Registro Electrónico. Після цього ви заходите, що цей регістр вам потрібен саме для податкової.
І ось тут ви кажете, що так, у мене є оцей код, який ми з вами скопіювали, і я кажу, що так, я готова відповісти на цей запит. Ви вставляєте ось цей код ось сюди, і тут написано, ну, від кого ви відповідаєте, за самого себе чи за когось. І я кажу, що так, з ідентифікацією, тому що я авторизована в системі. І тут у мене є варіанти. Мені пропонують відповісти, або додати документи, або додаткові якісь документи. В принципі, ну, в моєму випадку я обирала перше. Все, у мене тут є дані листа, що це був за запит, куди я відповідаю, на що я відповідаю. Тут ви заповнюєте просто телефон двічі, пошту двічі, і ось тут ви можете, натиснувши на Añadir ficheros, додати документи, які вам потрібно, і надіслати їх до податкової служби. В принципі, не складно, але тепер ви знаєте, де це знаходиться, <laughs> де взяти той код і як завантажити документи у відповідь до податкової. І найголовніше, звісно, тримати свої дані актуалізованими у вашому власному кабінеті. Удачі і до зустрічі на нашому каналі YouTube, а також в Телеграмі. Hasta luego!